Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ двадцять другий. Мойсей. Частина п'ята. За основу цього розділу взято книгу «Вихід» з першого по четвертий розділи. Труднощі, що чекали на Мойсея, здавалися йому нездоланними. Що він міг сказати своєму народові на доказ того, що Бог справді послав його? Та ж вони, сказав він, не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть: Господь не явився тобі. Після цього йому було дано доказ, який справив враження навіть на нього самого. Мойсей отримав наказ кинути свою палицю на землю. Коли він це зробив, палиця стала гадюкою, і втік Мойсей від неї. Йому було сказано схопити гадюку за хвіст. В його руці вона перетворилася знову на палицю. Потім Мойсей отримав наказ покласти руку собі за пазуху. Він послухався, але коли витягнув її, аж ось рука його побіліла від прокази, як сніг. Отримавши повеління знову покласти руку за пазуху, він зробив це і, вийнявши її, побачив, що рука стала здоровою, як усе його тіло. Господь запевнив Мойсея, що його народ, а також фараон, побачивши подібні ознаки, переконаються в тому, що серед них перебуває той, котрий могутніший за єгипетського царя. Але Божий слуга все ще був пригнічений думкою про надзвичайне, неймовірне завдання, яке чекало на нього. У відчаї і страсі він удався ще до однієї відмови – нездатності легко і швидко розмовляти. О, Господи, я не речистий ні учора, ні позавчора, ані відтоді, коли ти говорив до свого раба, бо я тяжкомовний і тугоязикий. Він давно вже не був серед єгиптян і тому не володів добре їхньою мовою, як тоді, коли жив серед них. Господь сказав йому: «Хто дав уста людині? Або хто робить німим чи глухим, видючим чи невидючим? Чи ж не я Господь?» З цими словами було дане ще одне запевнення в божественній підтримці. А тепер іди, а я буду в устах твоїх, буду навчати тебе, що маєш говорити. Але Мойсей продовжував благати, щоб для цієї місії було обрано більш компетентну особу. Спочатку відмовки пояснювалися скромністю і невпевненістю в собі. Але після того, як Господь пообіцяв усунути всі труднощі та увінчати успіхом його місію, усі подальші відмови і скарги на непридатність свідчили про недовір'я Мойсея до Бога.
Усе це вказувало на те, що в Мойсея були побоювання в тому, що Бог не в стані приготувати його для тієї великої роботи, до якої покликав, або ж у тому, що він помилився у виборі потрібної людини. Мойсей був посланий до свого старшого брата Аарона, котрий щоденно, користуючись мовою єгиптян, досконало володів нею. Мойсеєві було сказано, що Аарон вийде йому назустріч. Наступні слова Господа прозвучали як беззастережне повеління. Ти промовлятимеш до нього, вкладатимеш слова в уста його, а я буду з устами твоїми і з устами його, і навчатиму вас, що маєте робити. Він промовлятиме за тебе до народу, і станеться, він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога. І ти візьмеш із собою оцю палицю, якою чинитимеш чудеса. Більше Мойсей не міг опиратися, оскільки усяка причина щодо відмовок була усунена. Коли Мойсей отримав Божий наказ, він був невпевненим у собі, неговірким і боязким. Його пригнічувало усвідомлення власної неспроможності стати вустами Бога Ізраїлевого. Але нарешті, відважившись, він взявся за цю справу усім своїм серцем, повністю покладаючись на Господа. Величність місії привела в дію найкращу силу його єства. Бог поблагословив його невимушений послух, і Мойсей став багатообіцяючим красномовним мужем, котрий володів самовладанням і цілковито відповідав найсерйознішій справі будь-коли довіреній людині. Це приклад того, як Бог гартує характери тих, котрі повністю довірилися йому і беззастережно підкоряються його повелінням. Людина отримає і силу, і вміння, якщо прийме обов'язки, які Бог покладає на неї, і від усього серця намагатиметься вірно їх виконувати. Якими б скромними не були становища чи здібності, людина, котра прагне щиро виконувати свою роботу і довіряється божественній силі, досягне справжньої величі. Якби Мойсей, беручись за виконання цього великого завдання, покладався на власні силу, мудрість та енергію, він засвідчив би цим свою повну непридатність до виконання такої роботи. Той факт, що людина розуміє свою слабкість, свідчить про те, що вона усвідомлює всю серйозність довіреної їй справи, а тому шукатиме сили і поради у Бога. Повернувшись до свого тестя, Мойсей повідомив його про бажання відвідати братів у Єгипті. Єтро погодився, благословивши: «Іди в мирі». Разом із дружиною та дітьми Мойсей вирушив у путь. Він не наважився відкрити мету своєї місії, щоб отримати дозвіл для сім'ї супроводжувати його. Однак, навіть ще не дійшовши до Єгипту, Мойсей вирішив повернути родину назад до мідіянської землі.
Внутрішній страх перед фараоном та єгиптянами, гнів котрих він відчув сорок років тому, відбивав у Мойсея бажання повертатися до Єгипту. Але після того, як, підкоряючись божественному повелінню, він вирушив туди, Господь відкрив йому, що ворогів уже нема серед живих. По дорозі з мідіанської землі Мойсей отримав приголомшливе, страшне попередження, яке вказувало, що Господь незадоволений ним. Мойсей побачив ангела, котрий ніби погрожував негайно знищити його. Мойсей не отримав жодного пояснення, але пригадав, що знехтував виконанням однієї з Божих вимог. Поступившись умовлянням дружини, він не здійснив над своїм молодшим сином обряду обрізання. Це було нехтуванням умови, через яку дитина отримувала право на благословення заповіту, укладеного Богом з Ізраїлем. Така недбалість з боку вибраного вождя могла послабити в очах народу значення божественних постанов. Ціпфора, побоюючись, щоб її чоловік не помер, сама виконала цей обряд. Після того ангел дозволив Мойсеєві продовжувати подорож. Мойсей наражатиметься на великі небезпеки при виконанні своєї місії, та його життя могло бути збережене лише завдяки охороні святих ангелів. Але знехтувавши обов'язком, про який він знав, Мойсей не міг залишатися в безпеці, оскільки ангели Божі не могли б уберегти його. У час горя безпосередньо перед другим пришестям Христа життя праведних буде збережене лише завдяки служінню небесних ангелів. Але порушник Божого закону не матиме охорони. Ангели не зможуть захистити тих, які знехтували хоча б одним із божественних повелінь.